Добрий день, раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Ось перед вами розсада партенокарпічних огірків, які ми готували для висадки в теплицю. Так, звичайно, в цьому році весна настала зовсім зовсім рано і можна було висаджувати їх набагато раніше, але цього передбачити ніхто не міг, ніхто не міг передбачити, що висадити розсаду можна буде в теплиці вже. У нас теплиця не опалюється і можна буде її висадити на кілька тижнів раніше. Тому посів огірків проводили як звичайно, з розрахунку, що в перших числах травня ми будемо висаджувати її в теплицю. От зараз цій розсаді, ви бачите, двадцять днів. Це якраз той срок вона провела в цих горшочках. Горшочки приблизно, ці стаканчики триста п'ятдесят — чотириста мілілітрів. Більше утримувати їх тут недоцільно, тому що рослині буде не вистачати поживних речовин. Вона кремезна, з'явилися справжні листочки, дуже гарна точка росту в нас. Вона зелена, насиченого кольору. Тому зараз ми будемо висаджувати її. Підготували грядочку для висадки. Ми зібрали тут з цієї грядки, зібрали ранню зелень, зібрали редис, який вживали на протязі майже місяця їжу, ми споживали його. І зараз на це місце будемо висаджувати наші огірочки. Ось, як бачите, у нас ще багато в теплиці зелені. Ростуть уже дуже гарні томати, які були висаджені. Томати розраховували, вони вже на місці ростуть десь біля двох з половиною тижнів, майже двадцять днів. Ви бачите, який вони мають вигляд. Вже починається закладка китиць. І враховуючи те, що огірок набагато теплолюбивіший, ніж томати, висаджуємо його лише в перших числах травня. Зараз будемо робити посадкові ямки і висаджувати його на постійне місце. Салат, який у нас тут вирощується, ми залишаємо. Він абсолютно не буде ніяк заважати нашим огіркам. Ми його приберемо. Поки огірки розвинуться, ми його встигнемо з'їсти. Ось. Ми приготували посадкову ямку, гарно поливаємо її водичкою. Вода повинна бути обов'язково теплою. Огірки дуже погано переносять холодну воду. Тому в жодному разі не поливайте їх холодною прямо з криниці чи з свердловини. Ось ви бачите, який гарно розвинена коренева система. Вона виповнює майже весь ґрунт, весь стаканчик. Огірки ми при посадці не занурюємо, не заглибляємо. Огірок не дає додаткових коренів. І отаким от чином їх всі Трошечки ущільнюємо обов'язково і поливаємо. Поливаємо, стараючись не попадати на листя рослини. В майбутньому я зараз висаджу всі наші огірочки, потім буде встановлена система крапельного поливу з двох сторін від огірка, для того, щоб гарно зволожувати ґрунт навколо огірка. І коли буду в черговий раз косити свій газон, обов'язково це все мульчується травою десь приблизно товщиною сантиметрів п'ять-шість, для того, щоб зберігати вологу, для того, щоб зберігати коренів, тому що корені огірків дуже поверхневі, вони знаходяться, вони не ростуть в глибину, вони знаходяться під поверхнею ґрунту. Якщо ми закриваємо мульчею, то ми зберігаємо вологу і даємо огіркам дуже багато живлення, тому що всі поживні речовини, вони розчиняються тільки, засвоюються рослинами тільки тоді, коли земля волога. В сухі, в сухому ґрунті це все не засвоюється. Зараз підживлювати ми огірочки нічим не будемо, даємо їм можливість укорінитися, даємо їм можливість прижитися на новому місці, перенести посадковий стрес і в майбутньому, враховуючи те, що огірки дуже вибагливі до поживності ґрунту, будемо їх проводити їх підживлення для того, щоб отримати гарний врожай. Але це вже тема наших наступних відео. Точно так же готуємо посадкову ямку для другої рослини. За допомогою, ну, завдяки цій теплиці в нас ми висаджуємо тут десь приблизно від шести до восьми огірків. І вона забезпечує нас огірками практично ціле літо до заморозків. Так, звичайно, приходиться трошечки пізніше, в другій половині літа, підсаджувати нові рослини, тому що ці вже від, відплодоносили і потрібно проводити заміну. Але нам вистачає огірків практично на ціле літо. Ось ми провели посадку наших огірків. Зараз вони кілька днів будуть приживатися. Далі будемо проводити підживлення. Цих огірків, як правило, нам вистачає до жовтня місяця. Діліться, будь ласка, своїми враженнями, діліться своїм досвідом, підписуйтесь на наш канал, діліться враженнями в коментарях. Гарного вам врожаю! Дякую за увагу!